Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Нарешті я закінчив з гречкою. Більше я її не, не хочу бачити на подвір'ї. Ще якби ціни були. Та й здати практично хоч і ціни. Вчора перезвонював сім тисяч. А то що треба, вони беруть від двадцяти п'яти тонн. А ще аналіз, то ще може бути менше. І все. Вона мені більше не потрібна. Болтик відкрутився, хлопці вчора. Хлопці вчора до ночі, до третьої години, сусідка мені сказала. Внук мій Павло з колегами. Ну, пере, перегнали. Ось що я хочу сказати. Перше хочу сказати про калібрувальниці. Ну, для сої, для гречки треба решета підбирати. Я що мав, то підібрав. Це верхнє для сої. Тут і соломка дрібна втікає і потім попадає на решето. От що ззаді вилітає. Є і дрібненька гречка, і пустотіл багато. <coughs> От я вже повітря практично перекрив з цієї, з цієї сторони. Вилітає. Ну, вилітає саме в основному цвіт. Вилітає весь вниз. Весь цвіт вилітає вниз. Це е, з прицепа. Це десь з чотирьох тонн, бо ще й в цьому прицеп, ще й там було. Це десь з чотирьох тонн. Ой, так, десь з чотирьох тонн. Тут багато, саме більше тут це які лободи. Лободи, бачите? Тут і в прицеп вже хлопці насипали вчора, потім вже замучилися. І от тут мішка, певно, три-чотири. чотири і там з три. Ну, з десять мішків і тут ще є. Мінімум десять мішків.
Ну, чистить нормально. Від сміття чистить нормально, головне, щоб ще підібрати. Якби можеш підібрати, щоб. О, соломка попадає, бачите? Така малесенька. А так, зараз я візьму. А так. Гречка практично ідеальна, сухенька, суха гречка, тому що досикував. О, а таке моє коротеньке відео, мої дорогі. Сито є сито. Як кажуть, все хочу свого. Ну нічого, тепер будемо думати, де що як здавати. Сьогодні вже друге вересня. Вчора було перше вересня, мій внук, мого внука день народження, пахав як, як папа Карло. Сьогодні планував, що я буду бульбу людям розорювати. Вже дзвонила рано, я сказав, що ще не зробив К Т Н. Тут все позакривано, неможливо. Ну, всього доброго, мої дорогі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. В чому у вас гречка? Може, знаєте, куди здати, хто приймає. Всього доброго. Слава Україні!